Прапоре наш, прапоре наш, засяй нам гордій славі, і золотом, і сріблом заблисти, шляхи нові, могутні, величаві, бурхливим полетом нам вказуй ти. Прапоре наш, прапоре наш, прапоре наш, зламай нам гордій славі, і золотом, і сріблом заблисти, шляхи нові, могутні, величаві, нам вказуй ти.
Господу помолімся. Творче і строїтелю людського роду, дателю благодаті духовної, подателю вічного спасення, сам, Господи, пошли Духа Святого Твого і звишні благословення на оцей прапор, щоб він, озброєний силою небесного заступництва, був для тих, хто захоче його вживати, помічним для тілесного спасіння і заступництва і помочі. Бо Ти благословляєш і освячуєш усе, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Чистої своєї Матері, преподобних і богоносних отців наших, і всіх святих помилуй і спаси нас, як благий і чоловіколюбець.
Життя
Христос воскрес із мертвих, Дякую всім вам за молитву. Що зараз прошу лави до
Прошу повторювати за мною. Даю пластове слово честі.
Даю пластове слово честі.
Що цей повірений вами, друзі, прапор.
Що цей повірений вами, друзі, прапор.
69-го куреня уладу пластунів-юнаків.
69-го куреня уладу пластунів-юнаків.
Імені гетьмана Богдана Хмельницького.
Імені гетьмана Богдана Хмельницького.
Зберігатиму і носитиму в пошані.
Зберігатиму і носитиму в пошані.
Належні знамена пластової ідеї та українського пласту.
Належність пластової ідеї та українського пласту.
Хорунжі, по присязі. Курінь, до присяги.
Прошу повторювати за мною. В присутності представників пласту та громадськості.
В присутності представників пласту та громадськості.
Даємо тут пластове слово честі.
Даємо тут пластове слово честі.
Що в цьому пластовому прапорі.
Що в цьому пластовому прапорі.
Шануватимемо завжди видимий знак благородної ідеї пласту.
Шануватимемо завжди видимий знак благородної ідеї пласту.
І не зневажимо його ніколи ділом.
І не зневажимо його ніколи ділом.
Яке свідчило, що ми забули.
Яке свідчило, що ми забули.
Про важливі для нашого народу і людства цілі пласту.
Про важливі для нашого народу і людства цілі пласту.
Курінь, по присязі.
Нам вказуйте. Прапоре наш, прапоре наш, прапоре наш, замай нам гордість славі. Золотом і сріблом нові могутні величаві, бурхливим полетом нам вказуйте. Прапоре наш, прапоре наш, прапоре наш, замай нам гордість славі. І золотом і сріблом заблисти, шляхи нові, могутні величаві, Бурхливим поглядом нам вказуй ти.